Друзі, ще одна неординарна подія чекає нас усіх першого травня. Ми довго чекали весни, тепла та вечірок на відкритому повітрі. Тож з приємністю анонсуємо Open Air посеред гір, що вже утретє пройде на території казкового гірського готелю «CASA DEL POZITIFF». Попередні рази всім нам запам'ятались яскравими враженнями, зоряним нічним небом, затишним спілкуванням перед багаттям. Цього разу компанію нам складуть dj Bobrovski, Garry Shumoff, Freddy з Дніпропетровська, Architect, Koss Gakonda. Більше інформації про подію ви можете знайти у ВКонтакті чи Фейсбуці, відвідавши наші з Тонікою сторінки vk крапка com слеш derrikfm, vk крапка com слеш dj Tonika або facebook крапка com слеш derrick funkmasters або facebook крапка com слеш Tonika funkmasters. Там же ви знайдете повний анонс заходу, ціни, умови проживання, фотографії та відгуки з минулих вечірок. Повертаючись до музики, зараз звучить Skeptical з треком Turning Point.